Листочки відкриваються щоденно, щодень коротша я стежиночка життя, та чи живем для Господа натхненно, чи кожен день наповнений твій храм, сердечний вщент подячним фіміамом за все, що небо посилає нам, чи повниться душа спокоєм і миром, як часто Бог твої подячні жертви приймає в небі стайників душі, як часто з уст зриваються молитви. Хвали й подяки за усе в житті. Так хоче Бог, щоб ми за все подяку складали кожен день в своїм житті, щоб кожну мить свою хвали молитву, несли Христу із глибини душі. Бренить подяка, коли бачать очі, працюють руки, не мовчать уста. А як же тим, хто сонечка не бачить, чиї уста скувала німота? Бринить хвала, як ноги йдуть де хочуть, здорове тіло й бадьорий дух, а як же тим, котрі від волі плачуть, і сковані у панцирі, не дух, бринить хвала, як чуєм спів пташини, мелодію струмка і шум ріки. а як же тим, хто вік свій лебединий провів в оточенні німої тишини? Бринить хвала, як розум, світлий, чистий, є здатність мислити, любити, берегти. А що ж робити тому, хто безумний? Як же йому сплести вінок хвали? Беренить хвала, як дім твій, повна чаша, тепло, достаток, зручності кругом. А як же тим, в кого згоріла хата, і вся війна змила, як помилом? А як же тим, котрі під звук гармати, спаси Господь, що у бліндажах, а нам так важко на коліна встати і подякувати за спокій у містах і селах наших? Як же тим, хто сина з плачем зустрічає в цинковій труні? А ти, як бачиш, мирно спить твоя дитина, чи кажеш, Боже, дякую тобі, бринить хвала, та чи вернить, мій друже, чи виливається із серця через край, чи просто ти приймаєш все байдуже, і кажеш, Боже, ще мені подай. Ми, як належне, від Спасителя Приймаємо всі милості і всі його дари. І дуже часто, друзі, всі ми забуваємо віддати йому, хоч крапельку хвали, за кожну крихту на столах багатих, за кожен стук із серця із грудей, за те, що так отримуємо багато, тепла і ласки з батьківських очей, це все хвала, а є іще і жертва. Коли крізь сльози дякуємо за все, повір, мій друже, що така молитва. Для Господа цінніша над усе, коли в життя постукає хвороба, сердечна втрата душу розірве, і життя твоє одні лише невзгоди, скажи, мій Бог, я дякую за все і забринить тоді твоя молитва, подячна жертва полум'ям згорить, це буде виграна для тебе битва, хоч і сльоза на віях заблищить. Подяки за багато не буває. Складай її царю, царів щодень. Подячне серце на землі, хто має, той вічності співатиме пісень. Амінь.